Ольга Мазур мешкає у багатоквартирному будинку, який зранку був під атакою армії Р Ф. Жінка каже, отримала поранення у власній квартирі.
Це мені вилом цей осколок, ну, снаряда цього дістали з ноги і живот. Перший прильот, вибух, і я пішла в коридор, бо чула, як сусіди там кричали. Этот, і я з коридора хотіла вже піти, заховатися в ванну, і мене в коридорі оце і зловило. На другий оце мене вже ранило. Надали допомогу, витягнули осколок і сказали до сімейного лікаря звернутися.
Ольга мешкає по сусідству. Вона та її чоловік теж поранені.
Вообще десь минут без п'ятнадцяти перший пролетів снаряд, просвистів. Потім ми йшли, дійшли ось сюди, посипалось стекло, і, бо воно просвистіло туди, там дим стояв. Ми тільки зайшли с- у двір, у той, у коридор і до дверей. І двері відкриті в нас були. І ми тільки двері відкрили, і мене по нозі, о, і чоловіка по нозі.
У нас вот это все рухнуло. Тільки вот это два совсем старі люди. Вони були там, вийшли і успіли залпи, сильніші ж залпи. И я не знаю, что я в шоке. Здесь слышу, стекла сыпятся. Я притулилась вот здесь вот у хате. Все окна повыбить. Все, все насквозь. Що сюди, що туди, вот это все распахнулось. Така волна була, що страшне.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.